Може, комусь буде інтересно побачити, якщо біля мене припаркувався чувак на шторі теж, да? Бачите, як він велосипед закріпив собі. Получається, ось до там, ну от ви поняли, крючки. Треба зняти педаль. Одну педаль зняти, викрутити руля. І все, і він собі на цей подіум поставив, закріпив. Але крючки треба, крючки зробити, у нього там два крючка. Ну, інтересний варіант, не знаю, правда. Блін, це десь якщо поганий дуже заїзд, то можна, блін, того велосипеда зламати і кабіну поламати, ні? Хтось так ще робив, бо я, ну, я перший раз таке на шторі, я перший раз таке побачив. Я собі думав про це колись. Але на шторі іменно таким чином перший раз побачив. Ну блін, ну якщо ізгиб якийсь іде і ти заїжджаєш там чи ну ви поняли, да? То це ж можна поламати велосипеда, ну то таке, і ще й кабіну пошкодить. Ну, варіант прикольний теж. Я то вожу в спальнику на другому етажі велосипед.